Хто б міг уявити ще років 15 тому, що кіберспорт здатен стати професією?
Це правда.
А ми, друзі, продовжимо тему зайнятості і пошуку роботи з нашою гостею.
Державна служба зайнятості запустила застосунок для пошуку роботи, де доступний єдиний портал вакансій. Про всі особливості цього сервісу дізнаємося від директорки Державної служби зайнятості Юлії Жовтяк.
Я зараз. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Маєте чарівний вигляд.
Дякую.
Раді вас бачити.
Навзаєм.
Гарний вигляд. Наче снігова королева.
Да, доброго ранку, будь ласка.
Доброго ранку, дякую.
Так.
Юлія, ну розкажіть, будь ласка, про основні функції цього застосунку.
Ви знаєте, ми сьогодні взагалі Державна служба зайнятості змінює свої підходи на ринку праці. Ми перетворюємо наші сервіси ще на більш сучасніші. І, безумовно, діджиталізація – це один із наших пріоритетів. І от основні функції мобільного застосунку, які ми буквально нещодавно запустили, це можливість для наших клієнтів, для людей, ну, до прикладу, зареєструватись як безробітний, податись на допомогу по безробіттю через мобільний застосунок. Дуже вагома і основна функція мобільного застосунку – це саме пошук роботи і електронний портал наших вакансій. Насправді, єдиний портал вакансій, який існує і в нього є доступ в цьому мобільному застосунку, це 225 тисяч вакансій на сьогодні. В цьому порталі об'єднані вакансії передових сайтів пошуків роботи Work.ua, Работа, служба зайнятості. Тому людині дуже зручно задати регіон, в якому вона шукає роботу, галузь, рівень заробітної плати, і вона буде бачити великий перелік пропозицій роботи.
А як саме відбувається підбір вакансій? Чи враховується регіон, там, досвід роботи?
Підбір вакансій відбувається таким чином, що людина обирає регіон, обирає галузь, наприклад, там заробітну плату, йде перелік всіх вакансій, які є по заданому нею фільтру.
Ага.
І далі, якщо людина зацікавилась тією чи іншою вакансією, вона нажимає «Відгукнутись», заповнюється коротка анкета, там, ну, таке коротке резюме людини, воно потрапляє відповідно до, скажімо так, стейкхолдеру цієї вакансії і починається, ну, скажімо так, зворотній зв'язок з людиною.
Але спочатку потрібно зареєструватися, правильно?
Угу.
А потім ти вже маєш можливість переглянути перелік вакансій.
Так, так. Так, там дуже коротка реєстрація, ми зробили це дуже сучасно. Застосунок можна закачати через Apple або Google Play.
І реєстрація йде як, ну, наприклад, на державному порталі «Дія», враховуючи, що велика кількість наших громадян в Україні вже мають зареєстровану Дію, тому реєстрація дуже подібна.
Угу. А чи є можливість створювати власне резюме от у застосунку, та? Або вже завантажувати готове?
Ми зараз допрацьовуємо, ми будемо допрацьовуємо цей механізм, щоб людина могла завантажити власне резюме. Але насправді все ж таки ми більш будемо робити таким чином, щоб заповнювати саме резюме в єдиному, ну, в цьому додатку, тому що можливості додавати резюме у кожного різний формат і так далі, тому важливо створити єдину форму.
Угу. Угу.
Угу.
Чи є у застосунку можливість консультуватися з фахівцями Держслужби зайнятості?
В застосунку є можливість записатись, ну, скажімо так, в електронну чергу на консультацію.
Угу.
І зараз ми доробимо ще можливість зворотнього онлайн-зв'язку. Тобто, якщо людина не може, не хоче приходити, не має можливості часового прийти безпосередньо в центр зайнятості, вона буде мати можливість контакту через телефон.
Угу.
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 Мені от цікаво, насправді це дійсно дуже зручно. І я так розумію, що це стосується не лише безробітних. Тобто, якщо в тебе є робота і ти хочеш ще додаткову роботу, ти так само можеш через службу зайнятості шукати, правильно?
Безумовно, служба зайнятості, вона відкрита до всіх громадян в Україні. Тобто ти можеш мати роботу, але ти можеш звертатись до служби зайнятості.
Ну, це важливо.
У нас, окрім пошуку роботи і реєстрації людей як безробітних, у нас є безліч інших можливостей для наших громадян. До прикладу, наші програми навчання і перенавчання. І їми можуть скористатись не тільки люди, які зареєстровані як безробітні, а і інші громадяни. От на сьогоднішній день це люди, які старше 45 років, це наші внутрішньо переміщені громадяни, люди з інвалідністю, наші ветерани і ветеранки без обмежень по віку. Тому ми на сьогоднішній день відкриті. До того ж, ми є реалізатором програми «Є робота», урядової програми Міністерства економіки, і ми реалізуємо, видаємо гранти на створення або розвиток власної справи. У нас до кінця року буде відкрита мережа офісів «Зроблено в Україні», які супроводжують платформу «Зроблено в Україні», і в кожному нашому районному центрі, в нашому центрі зайнятості відкритий офіс сучасний, де наші працівники консультують по всіх державних програмах, зокрема, які реалізує служба зайнятості і інші. І людина може, скажімо так, отримати грант на розвиток свого бізнесу. Далі ми також можемо допомогти супроводити заповнення бізнес-плану, заявок і так далі. Тому, знаєте, це такий зручний хаб для створення свого підприємництва.
Це дуже зручно. А вже була якась реакція користувачів на цей застосунок?
Ну от буквально за тиждень ми маємо 10 тисяч зареєстрованих в нашому мобільному застосунку. Я вважаю, що це дуже непогано, і це говорить про те, що це є, скажімо так, актуальним для людей.
Дуже непогано, так.
Ми, безумовно, збираємо відгуки на сьогоднішній день.
І що?
Переважна більшість позитивних, але люди дійсно надають такі рекомендації, що можна доопрацювати.
А, наприклад, що хочуть?
Ну, от, наприклад, от зворотній зв'язок через телефон. Тобто так людина може записатись на прийом в електронну чергу, да, на конкретний час відвідати центр зайнятості.
Угу. Угу. Угу.
А ось, до прикладу, якщо я хочу просто телефонним дзвінком, тоді ми можемо доопрацювати цей компонент, коли людина залишає свій мобільний номер, і ми просто їй будемо, ну, робити зворотній зв'язок.
Угу.
Нагадайте ще, будь ласка, як його правильно знайти, де шукати глядачам нашим, як його скачати, встановити на телефон?
Він скачується в
App Store?
App Store і Google Play.
Ага.
Тобто він повністю підлаштований під і смартфони, і Apple.
Як його шукати?
Заходите в, ну, наприклад, в Apple Pay, да, пишете пошук «Державна служба зайнятості», да, і він надасть, там буде наш логотип Державної служби зайнятості, і можна скачати.
Пошук? А? Державна служба зайнятості.
Застосунок скільки вже працює? Скільки він вже активний?
Тиждень.
Тиждень всього.
Так.
І це вже така статистика. За цей тиждень.
Так. Так. Також хочу, знаєте, подякувати, тому що ми цей застосунок створили з нашими міжнародними партнерами з програми розвитку ООН UNDP.
Дякуйте.
І на наступний рік ми маємо плани, і вже не тільки плани, а ми вже маємо заходи стосовно реалізації, доопрацювати його для роботодавців.
На розвиток.
Тобто на сьогоднішній день він налаштований для роботи з фізичними особами, з нашими клієнтами. В наступному році ми його доопрацюємо для роботодавців, і тоді вже можна буде через смартфон подавати всі вакансії. Це буде спрощена форма. Крім того, роботодавці зможуть подавати заявку на різні наші компенсаційні програми, які ми реалізуємо і якими вони користуються, і це вже теж буде в смартфоні.
А ви вже помітили ось за цей тиждень, які професії найбільш затребувані?
Ну, скажімо, таким чином, ми це помічаємо не в самому мобільному застосунку, а взагалі в нашій, ну, щотижневій роботі. І тут, знаєте, ситуація не змінилась стосовно там довоєнного періоду. Ми розуміємо, кого шукають роботодавці, розуміємо, яку роботу шукають люди. Сьогодні взагалі ринок праці працівника. А пропозиції роботи зараз набагато більше, ніж людей, наприклад, які зареєстровані в службі зайнятості. У нас є області, наприклад, Львів, місто Київ, у нас набагато більше пропозицій, ніж людей, які шукають роботу.
А в зв'язку з чим? От ви проводили якісь...
Ну,
Багато людей, напевно.
Чому так?
звичайно, тому що, ну, на жаль, дуже велика наша кількість наших громадян, які є працездатними, вони виїхали на сьогоднішній день за кордон. Велика кількість наших ветеранів, ветеранок, ветеранів сьогодні мобілізовані і воюють. І тому, безумовно, у роботодавців є нехватка кадрів, і тому ми маємо безліч дуже хороших пропозицій від роботодавців з достойною заробітною платою. Тому я і запрошую всіх наших громадян, хто шукає роботу, звертатись до нас, тому що ми ламаємо міфи. Завжди люди думають, що служба зайнятості, як було раніше, ну, не завжди може запропонувати там достойну роботу. Наразі ми змінюємо цей стереотип. Ми дійсно працюємо з багатьма роботодавцями, і ми знаходимо роботу людям з гідною заробітною платою, з хорошими умовами праці.
Українська державна служба зайнятості. Ламаємо стереотипи, міфи. Що ще там можна зламати?
Правильно, правильно.
То, отже, у нас у студії була директорка Державної служби зайнятості Юлія Жовтяк.
Я впевнена, що цей новий застосунок стане у пригоді багатьом українцям.
Дякую.
Дякую.